Доброго дня! Я, Рибачок Петро, учень дев'ятого класу ліцею номер два Ладижинської міської ради, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему «Інтенсифікація процесу спалювання пелет в озонованому середовищі». Також роботу виконував Бондарчук Станіслав, учень шостого класу ліцею номер два, який теж навчається в гуртку радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтрольної техніки. Суттєвою проблемою сучасного виробництва є раціональне використання палива. Багато технологічних процесів, пов'язаних із спалюванням вуглеводних енергоносіїв, відбувається у неекономічних режимах. Результатом цього є перевитрата палива і істотна шкода для довкілля. Використання в якості альтернативних відновлювальних джерел теплової енергії вторинної сири, сировинного енергобіокластера поглибленої переробки ріпаку, макухи і соломи дає можливість значно заощаджувати енергетичні та сировинні ресурси, знижувати забруднення навколишнього середовища, а також підвищувати енергетичну незалежність країни від закордонних постачальників та газу, нафти та газу. Значно кращих результатів можна досягти, використовуючи ці матеріали як сировину для виробництва твердого біопалива, паливних гранул і брикетів. Така сировина в умовах функціонування біокластера постійно відновлюється в кругообігу природи. Це особливо важливо, тому що С О два вважається однією з головних причин парникового ефекту. Вплив озону на кінетику окислення вуглецю обумовлено в основній його ролі в ініціюванні ланцюгової реакції. Ефективна енергія активації окислення вуглецю в присутності озону значно знижується, що досить сильно змінює умови займання, зрушуючи нижню межу займання в сторону більш низьких температур і тисків. Крім того, озон прискорює поширення полум'я в сумішах вуглеводнів з повітрям в результаті прискорення окислювальних реакцій. Мета роботи: підвищення енергогенетичної та екологічної ефективності процесу спалювання пелет шляхом застосування озоно-повітряної суміші та розроблення, розроблення комплексу обладнання на основі генератора потоку озону і контролера високих температур та визначення раціональних способів і режимів подачі озону в зону горіння. Визначено завдання дослідження і робочу гіпотезу. Запропоновано. Розроблено та виготовлено комплекс відповідного технологічного та вимірювального регулювального обладнання, зокрема генератор озону з реактором бар'єрного типу та контролер високих температур. Пелети розміщаються в камері спалювання, куди попадається повітряно-озонова суміш від генератора озону. Потік озонованого повітря скеровується в зону горіння за допомогою електростатичного рушія. Система високовольтних електродротів, напруга яких створює спеціальним прискоренням живлення, що виключає необхідність застосовувати вентилятора. Для забезпечення інтенсифікації процесу горіння раціональна концентрація озону з урахуванням часу його розпаду підтримується регулюванням витрати озоноповітряної суміші з допомогою розробленого контролера високих температур, який виводить інформацію про температуру полум'я на дисплей та в графічному і табличному виді на монітор П К. В результаті дослідження впливу озонової повітряної суміші на процес горіння підтверджено доцільність застосування озону в якості активного окислювача. Для підвищення теплотворності процесу горіння пелет на п'ятнадцять-двадцять відсотків в котлах з тепловою потужністю двадцять п'ять кіловат на протязі доби необхідно близько п'ятдесяти двох грам озону, для отримання якого витрачається близько одного кіловата електроенергії, що підтверджує економічну спроможність запропонованої технології спалювання. Обґрунтована доцільність подачі озону в імпульсному режимі з частотою комутації пристрою живлення систем прискорюючих і фокусуючих електродротів три з половиною — чотири герци. Установлено, що для забезпечення подачі озоноповітряної суміші в зону горіння достатньо створити електричну напругу керуючих електродротів близько двадцяти кіловольт. Отримано позитивний відгук фахівців про доцільність промислового впровадження розробки. Підготовлено документацію до патенту «Трубчастий озонатор» та до комп'ютерної програми Control Вистемп, де підкреслено новизну, новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень.